Давайте глянемо таку інформацію, що мішає вам прийняти рішення. Що мішає вам прийняти рішення? Особисті розклади, консультація, матриця судьби, чистки, обучення, наставник, амулети, пишіть в особисті. Що вам мішає? Вам навіть не мішає. Ви хочете зробити якийсь крок до людини, але людина, або ви не знаєте, як написати це письмо, або вам пишуть це письмо, і людина не знає, як його написати. Сама сидить в клітці цього, цього письма <clears throat> і не може зробити цей крок, написати, признатися. Людина дуже, дуже горда. Ви страдаєте за людину цієї гордості. Людина, до речі, має теж якогось собі ще друга, якого витягує з біди. Це теж, якщо це жінка витягує чоловіка, то це пагубне діло. Це безсмислиця. Да, ви хочете заботи від цього чоловіка. Згадуються моменти всі, які були класні. Находить наплив написати, або тій людині приходить написати. Ви можете бути в блокіровці цієї людини. Людина могла вас заблокувати, а потім сама сидить вас згадує. Знаєте, людина себе винить. Навіть вона може мати в других стосунках бути, але вона, людина думає про вас і згадує ті моменти. Людина сожаліє. Неправильно десь повелася людина з вами. Проявила край дуже важкі маніпуляції, дуже больні схеми маніпуляцій проявила людина. І вона тепер зараз осознає, що це все людина робила із-за треугольників. А ви пострадали. А це вашого того чоловіка треугольники, не ваші. У вас їх не було. Людина з вами була по розчоту, треугольники, і вона з тими людьми була треугольниками. Відтоді ви зараз сидите в одиночку. Горюєте. Холодні, одинокі. Десь можете їхати, переїжджати, якась поїздка бути у вас. Ну, людина що думає? Вас збиває з того, з толку, що ви говорили про сім'ю, що ви говорили про дітей, про шлюб. А тут раз і така ситуація. Так все було радісно, красиво, а тут вас кинули, предали, бухнули, і людина пішла. Різниця у вікові велика. Людина вибрала не вас, не вашу сім'ю, а вибрала себе, гроші, а вашу любов, ваші плани, які були, вони людини Була людина брехала. Вам не дає прийняти рішення, це цієї людини. Брехні, схеми обмани. Ця людина робила його з усіма. Ці схеми обмани, ці брехні людина, ці треугольники. Людина не любить себе, людина не поважає себе, хоча може себе нести дуже гордо, виставляти себе дуже потрібним чоловіком в цьому мірі. Ну, пойміть, якщо людина знаходиться в треугольниках, вона себе не любить. Якщо людина бреше, обманює, маніпулює, вона не любить себе. А якщо вона не любить себе, то їй далеко до вас. Що вам ще мішає прийняти вибір? Якась хитра подруга збоку, яка не дає вам іти, а внушає вам якусь таку, типу як лень до, до прийняття рішення. Вона вам не дає прийняти рішення. Вона вам визиває ревність, каже, всякі там штуки, підказує всяку вам штуку і загонить вас в болото ваших мислів. І ви далі обіжаєтеся. Ще людина, ви ще обіда, мішає вам обіда, гордость, корона, да я такий, да не піду, да ніколи в житті, знаєш, воно мені треба. Ну, плюс ще багато літає людина, в облаках літає на рахунок цієї подруги. Ну, цієї людини це може бути мама, це може бути подруга, кума. Така розчитлива людина. Все дуже считає, може любити красиві одежі, любить внимання. І ви знаєте, що може бути, як вам навіть завідувати. І ви не можете проявитися, або людина до вас не може проявитися, і за цієї жінки в цій дуже крепко слухає цю жінку. Бачите, по правосуддю цій людині ця жінка дана для іспитання, що людина має слухати себе, а ніяких подруг, мам і всяких бабушок, а має слухати себе, своє серце. Ніяких друзів вона не має слухати. Ну тут, бачите, мішає ще вибор вам прийняти, що ви не приймаєте себе, не приймаєте свої темної сторони. І в клітці сидите цього ума. Знаружи все хорошо, а всередині барбія, гергуду, одиночество і демони всередині, їх прийняти не можна. А якщо ви їх покажете, то людина думає, якщо вона їх покаже, то ви їх е, її не захочете. Хоча зачем ховати? Показуєте зразу свої темні сторони, де й приймаєте, якщо підходите і живете. Якесь буде передвіження, і інтуїція підказує цій людині, що, до вас, що треба йти до вас. Ну, опять же, оці треті лиця і оці сомнення, і людська гордость не дає людині прийти до вас і зробити вам подарок. Приймайте таку інформацію.